З вами ХіпХоп таксі. Let's go! З вами хто? Це NeSMOKE, ну давайте ширший крок. Будем з вами підкоряли новий горизонт. Ну, спершу ручка і листок, все, що вийшло на біток. Що ж готові, ну давайте ми тепер все зможемо. З вами хто? Це NeSMOKE, ну давайте ширший крок. Будем з вами підкоряли новий горизонт. Ну, спершу ручка і листок, все, що вийшло на біток. Що ж готові, ну давайте ми тепер все зможемо. Ей, йоу, зустрічайте, це NeSMOKE в залі. Рухайте тілами, хлопці, рухайте тілами кралі. За такі мої заслуги не дають медалі. Хай там як воно стається, я прямую далі. Для мене кожна перешкода — це як новий рівень. Нападаю я як вовк, а не як обдертий півень. А на критику в мене є багато рішень. Повір, дружище, хтось має бути розумнішим. Тому читаю я книжки, щоб мати нові фрази. Ношу широкі шмотки, а не чіпляю ті стрази. Люблю на своїй тачці покататися по місту. В мене є седан, та хоч я спорткар двохмісний. Люблю на дискотеках до дівчат поприставати. Я не багатий, дурень можу тупо віддихати. Не є хорошим, деколи говорю мати. Завжди на позитиві, знаю, яким хочу стати. Будем з вами підкоряли новий горизонт. Спершу ручка і листок, все, що вийшло на біток. Що ж готові, ну давайте ми тепер це зможемо. З вами хто? Це NeSMOKE. Привіт, з вами репер NeSMOKE. Запрошую на День вуличної музики. Буде дуже качово, весело. Тож до зустрічі! З вами хто? Це NeSMOKE, ну давайте ширший крок. Будем з вами підкоряли новий горизонт. Но спершу ручка і листок, все, що вийшло на біток. Що ж готові, ну давайте ми тепер все зможемо. З вами хто? Це NeSMOKE, ну давайте ширший крок. Будем з вами підкоряли новий горизонт. Но спершу ручка і листок, все, що вийшло на біток. Що ж готові, ну давайте ми тепер все зможемо.